Володя пише: вороги і при владі, але їх чогось ніхто не вбиває. Всі бачать ворогів тільки Росія. Чого ніякий священник не каже знищити владу, яка є проти українського народу? <laughs> А як ви визначаєте, що влада проти українського народу? То, що десь якісь вчинки вам не сподобалися, і ви пропонуєте, щоб як? Влада вибирається народом. Народ і повинен своє слово сказати. Як ми вибираємо владу? Голосуванням. Як ми вибираємо наш парламент? Голосуванням. Вибираємо, потім далі вибираємо, як ми вибираємо президента? Голосуванням. Потім президент призначає свою команду, назначає головнокомандуючого Збройними силами, назначає начальника СБУ, що там ще в його компетенції. Потім формується уряд. Це все роблять люди. Як ви хочете міняти владу, яким способом? Беззаконням? Так не можна. Ми живемо або в законній державі, або ні. Я думаю, що священники не мали би мовчати, коли буде узурпація влади, коли буде захоплення влади, так як в Росії, так? Там складно когось вибрати, там нема з кого вибрати, бо вся опозиція знищена. А у нас ні, у нас навіть в часі війни, бачите, є опозиція, яка вказує на недостатки, люди кажуть, влада реагує, на відміну як колись. Не дуже реагувала, а тепер реагує на думку суспільства. Люди тільки шум піднімуть, і влада реагує. Хочу я вам сказати. Так що священники не мовчать.